Дивіться, встав, ще не спів очі пролупити добре, вже тре, вже миє.
То я бачу, що, що ви не сильно спішите мити, то я буду.
Ну, я думала, що так як Галя, Галя казала, що буде їсти носити, а ти будеш санітаркою.
Я казав, що я. То в мене сьогодні вихідний.
Так.
Йо-моє, куди я поліз?
Ти вийшов на роботу в свій вихідний.
Я тобі кажу.
Та що ти так спав?
Як ти так якось спав? Ти знаєш, який я годині вчора заснув?
Ну, то я бачила, я ходила серед ночі до виходку, то Аркадій не спав довго, але ти вже спав, коли ще Аркадій не спав.
Ну, вночі проснувся.
Чекай. Чого ти просипався?
Та я фіг його знаю.
Ну, а я не знаю, а я сьогодні так спала, я не знаю, чи то нова піжама моя на мене так повпливала, чи то сьогодні вже повного місяця не було, не знаю.
Просто. Я не знаю, я очі відкрив, зайшов на кухню, дивлюсь, кава стоїть, а ти в ванні.
Дивіться, ті салфетки у нас як паперові рушники йдуть.
Та то тряпки.
Правильно, правильно. Я людям просто кажу.
Я, я тобі більше скажу. Вони одноразові.
Та я знаю. Бачите, королева, тут такі файні ті рушнито...
То в нас.
рушнич... рушничочки.
Так.
Тряпочки, рушничочки, хто як хоче, так хай називає.
Я весь час. Вона весь час у нас тут стоїть на цьому, витирати, щось витирати.
І файно, що вона тоненька, не є дуже груба.
Так. А в кінці, коли вона вже стоїть, знаєте, така вже мокра-мокра, то я вже собі помию підлогу та й викину.
Ну, це ти молодець.
А що ні?
Цікаво, в мене сьогодні було таке питання на балконі, як я записувала «Добрий ранок» в голові. А Галя зібралась готувати їсти для нас своїх продуктів чи з наших продуктів? Бо якщо зі своїх, то все мені підходить.
То, то, то її бажання було, значить, зі своїх. До речі, Галя, як вона казала, як йшла?
Зі своїх?
П'ять хвилин і все з'їсте обжері. Галя, що, що таке? Що вже не то пішло? До речі, я навіть не пробував.
Ну що, зараз поїш. Максим, ти бач, з самого ранку вже умотав.
Ну.
Ходив, стукав, яка та тихіше, та чого ти вистукуєш так?
Та ж як стукав, я наоборот почув, як він став. А я почув будильник, він підійшов різенько, виключив, щоб мене не розбудити.
Я чую.
І пішов збиратися. О, як росте на очах, йо-моє.
Так.
То ви відповідальність.
Я теж встала в восьмій годині, я хотіла, щоб ти мене побачив, яка я була королева, в гарній піжамі. Бо зараз я не королева, зараз я після <laughs> ванни.
Я думав, що ж ти зібралася і з'їхала. Я щось проснувся, знаєш, якийсь такий видно себе.
Це сон, це сон.
Ти в ванні сиділа тихо, я не побачив, що ти в ванні сиділа.
Та чую, хтось стукає, думаю, що таке?
То вже пізніше я сходив на фазенду, приходжу, тут кава, пішов, взяв, пішов на фазенду, стою сам як, як валянок, думаю, що я сюди прийшов?
Ну так я, як валянок на фазенді, сама пила каву.
Так?
Та добре, мені нема коли з тобою говорити, мені треба збиратися, в мене куча роботи.
Треба було випити. А куди ти йдеш?
Та в мене королева піжама чекає, ти що думаєш?
А.
Я буду тебе бавити чи що?
А де той сніданок?
Ой, люди дали гарну ідею.
Ко?
Щоб Аркадій на тій стіні зробив таку об'ємну.
Які?
Ота, що між сусідкою у нас. Таку об'ємну зробив цю картину.
Я думаю, сусідка буде проти.
А вона що знає, то на нашій частині на балконі.
А, там можна, так. Да.
Ну, то буде гарно.
Але вона там, ти не забуваєш, вона стукає по перилах якогось фіга, і воно може повідпадати.
Ну, то хай попробує.
Ну то нехай робить, що ні. Я як казав Аркадію, треба на балконі зробити нормально, бо у нас балкон страшний, як не знати що.
Ну. То вже як не знати, що раніше був, як не знати, що зараз більш-менш нормально.
Ну то якщо зараз порівняти з тим, що було.
А тобі вода в графіні не підходить.
А то я в чайник.
А, добре. Бо у нас тепер новий фільтр, поміняні фільтра, і тепер у нас в чайнику тільки вода звідси і чайник як новесенький.
Чистесенький.
Ну, я пішла.
Хе-хе-хе.